Всім привіт! Всіх з наступившим новим роком, зі всіма святами. Скорішого нам миру, у нас у всіх одне бажання, і ми всі знаємо, яке. Його не можна говорити, щоб воно здійснилося. Ну що, сьогодні буде тема стосовно ж, як роздоїти первачку, щоб отримати багато молока. І що саме для цього потрібно. Мабуть, 90% людей вважають, що роздій первачки і взагалі роздій корівки – це кількість доїнь. Але кількість доїнь взагалі ніяк не впливає на кількість молока. Ну, точніше, як впливає, але не більш ніж на 8, 10, іноді 12% від загального об'єму молока. Ну, якщо ми беремо двохразову і трьохразову дойку, доїння. Я думаю, що ви всі знаєте, що в нашому господарстві ми доїмо корівок два рази. Два рази одразу з першого дня отелу, неважливо, первачка це, чи це корівка, чи це там запуск. Корівки доються у нас два рази. От як корівка розстелилася, і до дня запуску вона доїться двічі. І ми маємо показники по голштинам надії на корівку після першого телятки приблизно на піку лактації це 32-34 літри. І таку лактацію вони тримають десь приблизно, ну, вони виходять на свій пік десь з, ну, мабуть, 40-го, 35-го дня, і тримають його майже до першого покриття. Ну, в середньому, якщо це первачка і у неї нормальна лактація, то вони тримають такий надій, ну, близько 2 місяців. Якщо ви доїте корівку після роздою тричі, потім переходите на два рази, вона у вас збавить молоко. На 100% вона у вас збавить молоко. Чому? Я вже розповідала не в одному відео, розповім ще раз, хто не бачив. Якщо ми корівку доїмо три рази, у неї є об'єм вимені. Ось він, наприклад, такий. І він набирається, ну ось настільки він і набирається. Корівка вже звикла до розкладу доїнь, наливає молочко, наприклад, ось ці 30 літрів. Треба, по-перше, щоб був інтервал 8-8-8, якщо ми доїмо три рази, і корівка набирає плюс-мінус по 10 літрів. Якщо ми переводимо її на два рази, їй немає ресурсу, щоб вмістити 15 літрів молока, тому що вона не готова до цього. А якщо ми корівку, наприклад, ось вона у нас розстелилася, у неї спочатку набряк іде, потім набряк спадає і молочко прибуває. І в середньому десь 15 літрів корівка молочко виношує. Виношує вона ці 15 літрів, два рази ми її доїмо, у неї стабільна крива лактація, тобто вона спочатку набавляє, потім вона тримає цю лактацію і потім потрошечку уходить на спад. І вона виношує спокійно ці 15 літрів молока, і потім просто зменшує надії вже у зв'язку з, наприклад, тільністю або з тим, що лактація вже йде на спад, тобто пік лактації пройшов. Це фізіологія просто молоковіддачі і молокозберігання як такого. Наступне, щоб у нас корівка дала цей надій, щоб у нас первачечка дала 30 літрів молока, нам треба її годувати. І годувати нам її треба не після отелу, а до отелу. І не через там 2 тижні, коли спаде типу осовисько, чи хто як називає цей набряк, фізіологічний, нормальний набряк вимені, котрий буває у всіх корів, а у первачок він більший, аніж у корів.
А ми годуємо корівку до отелу. І в середньому, щоб у нас корівка за тиждень до дати отелу, корівка повинна з'їдати 70-80% дійної корови. Тобто, якщо ми знаємо, що, наприклад, у нас по генетиці наша корівка, наша первачка повинна давати 30 літрів молока, то ми повинні її годувати вже як на 80% від цих 30 літрів. А в середньому це 300-350 грам зернових на 1 літр молока. Ми рахували по-різному. Рахували 2 кілограми йде на корівку, плюс, наприклад, там 200-250 грам на 1 літр, або ж в середньому беремо 350 грам і не додаємо ці плюс 2 кілограми. Ось 350 грам на літр надоєного молока в середньому плюс-мінус вистачає. Але ми теж дивимося, щоб у нас нетелька не була жирна перед отелом. Тому що жирна нетель, жирна корова перед отелом – це перше ускладнення при отелі, друге – це кетоз. Кетоз, він дуже-дуже любить жирних корів. І коли корівка розтелюється, у корівки стає гірший апетит, і вона починає спалювати свій внутрішній жир, підвищуються кетонові тіла, у нас корівка ходить в кетоз. Тому ми тримаємо корівку в середній кондиції, я вам покажу на прикладі нашої карамельки. І що? Ми годуємо ось так корівку за тиждень до отелу, вона отримує 80%, але ж теж ми ж не починаємо годувати її за тиждень і не ввалюємо їй там 6 кг зерна одразу. Ні, ми повинні вийти на цю кількість вже заранше. Тобто, наприклад, за 1,5 місяця до отелу ми починаємо набавляти потрошечку кількість їжі. І щоб вона у нас за тиждень до отелу їла 80%. А ми прибираємо до отелу. Що ми прибираємо? Це сіль, ми прибираємо, вона не потрібна, вона провокує набряк, вона затримує вологу в організмі, вона отримує воду і провокує набряк. Ми прибираємо кальцій, тому що кальцій в сухостої нам не потрібен. Ми додаємо вітамінки для сухостійних корів, саме для сухостійних. Там спеціальний баланс, саме для корів, котрі, вона ж зараз у вас не втрачає кальцій, вона втрачає у вас кальцій після отелу, коли вона починає доїтися, коли у неї проходить процес родів, і вона з молозивом віддає кальцій. І ми прибираємо обов'язково сочні корми та всякі жоми, бурячки, картошки, пійла і все це. У нас як до отелу, так і після повинен бути один і той самий раціон. Складові раціону одні ті самі, тільки ми можемо коригувати кількість. Наприклад, ми даємо соєвої макухи буквально там 50, ну нехай 100 грам в день, тобто 50 грам зранку, 50 ввечері, щоб мікрофлора рубця вже могла її перетравлювати. Тому що для того, коли ми вводимо новий корм для жуйних тварин, то мікрофлора рубця не може його одразу перетравити. Їй потрібні спеціальні бактерії, котрі будуть це перетравлювати. А ці бактерії наростають, ну вони, в принципі, наростають десь тиждень в середньому, щоб вони могли нормально перетравити. Чому я кажу, що не можна давати коровам, ось сьогодні я дам, завтра я не дам, післязавтра не дам, ой, я там тиждень дам гарбуз чи тиждень дам буряк, і потім в мене вже цього не буде. Не можна так робити. Корівка повинна пристосуватися до їжі. І, тобто, Повинен бути сталий раціон. Але ж після отелу, коли у нас вже сходить у корівки набряк, коли вона починає набавляти молочко, ми починаємо набавляти їй білковий корм. Це може бути соєва макуха, це може бути соняхова макуха, це може бути якась добавка на основі білкових цих компонентів. Це може бути люцерна, це може бути горох. І, до речі, стосовно люцерни, не можна годувати одним люцерновим сіном, особливо перед отелом. Це взагалі не можна, тому що в люцерні дуже багато білку, він також провокує набряки і він провокує потім кетоз. Тому бажано, щоб взагалі люцерни було не більше 30-35% від загальної кількості сіна. Тому, що ще? Ну, і, в принципі, ось як я і сказала, що у нас однаковий раціон, але після отелу ми вже коригуємо, наприклад, ми додаємо більше кукурудзки. Ми додаємо кукурудзку для того, щоб у корівки було більше енергії і щоб вона не ушла в кетоз. Ми додаємо білок, ми додаємо кальцій вже після отелу. І ось так ми балансуємо, але ми не вводимо новий корм різко. І, наприклад, якщо ви там дуже хочете вже після отелу давати корівці соковиті, то ви починаєте їх давати, коли у корівки вже зійшов набряк, щоб він не провокував набряк, і ви даєте його потрошку і потім нарощуєте. Тобто починаєте буквально з 2 кг і доводите вже там до норми, котру ви хочете дати. Ну і, в принципі, все. Тому роздій первачок, першу, як буде перватьолка? Ну, коротше, ви зрозуміли. Корівку після першого отелу ми не роздоїмо в плані фізичного роздою. Ми роздоїмо її саме раціоном, щоб вона могла виробити нам молочко і без якихось вреда для свого здоров'я. Так що ось такі справи, ну а ми з карамелькою готуємося потрошечку до отелу.
Ну що, живе вона у нас уже в окремих апартаментах, тому що нетельки можуть розстелитися раніше, аніж по строку. Це, в принципі, в межах норми. Та й корівушки можуть розстелитися раніше, але для нетеля, для корівки з першим отелом, норма, якщо вони теляться приблизно на 10 днів раніше. Ось така вимка вона має зараз. Набряку немає, це просто суто молочна залоза, дуже гарна форма вимені, вона дуже спокійно себе веде, що мене дуже-дуже тішить, але ще не факт, яка вона буде після отелу. Ну і ось таку кондицію вона має. Це для джерсеїв норма.
І так, забула ще додати, мабуть, одне з найважливіших. Не лізьте телицям до вимені і коровам, нікому не лізьте, не смикайте за дійки. Я якось прочитала, що ось перед отелом спробуйте подоїти і подивіться, якщо таке як клей, значить не скоро буде телитися. А якщо вже таке як молозиво, то значить скоро буде телитися. Кожна тварина виробляє молозиво по-різному. Хтось може за півгодини налити вим'я молозивом, хтось може після отелу налити вим'я, а хтось може за 2 тижні до отелу вже можуть бути крапельки цього молозива на вимені засохшого. Не можна ні в якому разі здоювати. По-перше, доїння з процесом доїння виробляється окситоцин. Окситоцин – це скорочення матки. Ви можете, ось, коли особливо доять до отелу, Таким доїнням ви можете спровокувати отел раніше строку. Це перше. Друге, що найрозповсюдженіше, це мастит. Тому що ви, ой, там щось піддоїли раз на день, відкрили молочний канал, корівка лягла і потрапила бактерія в вим'я. І ви маєте мастит. І потім ви будете вже доїти корівку до отелу, ви будете колоти антибіотики, ви будете вводити в вим'я антибіотик. На що воно вам треба? Ну, на що вам знати, чи буде вона сьогодні телитися, чи не буде? Ходіть, дивіться, поставте відеокамеру. Зараз, правда, немає світла. На жаль, що є акумуляторні, але вони, ну, такі теж працюють автономно не дуже довго. Не чіпайте вим'я ваших корів і телиць до отелу. Розтелиться, потім смикайте скільки хочете. Я смикаю 2 рази, мені більше якби не треба. І не можна цього робити. Не можна.